Привіт, мене звати Посіпак. Ой, ой, мене гикавка, і вона не проходить. Що робити? Це тебе хтось згадує. Як це мене хтось згадує? Ну та так, хтось про тебе говорить, а може й думає. Ух ти, а хто це? Ой, а я звідки знаю? Треба, щоб ти перезивала імена своїх друзів, і на якому ти перестанеш гикати, той тебе і згадує. Добре, зараз спробую. Але людей треба перезивати, а не друзів іграшок. <laughs> Чи в тебе немає друзів, крім іграшок? Взагалі-то в мене багато друзів в школі. Почну з першої парти. Мар'ян. Ні. Оля. Ні, не вона. Наталя.
Та що то за гик та й гик? Та я телевізора добре не чую.
Тату, я перезиваю імена. Якщо вгадаю, то перестану ікати.
Доню, та це не допоможе. Зараз я тобі покажу один дієвий спосіб, як зупинити гикавку.
Давай.
Набираєш повний рот повітря і затримуєш дихання на двадцять секунд.
Зараз спробую.
Так, я включаю секундомір. Три, чотири. Ти тримай, я зараз прийду, я скажу тобі, коли випускати. Ой, що там, що там я пропустив?
Доню, що з тобою? Ти задихаєшся? Вдихни повітря. Фух.
Йой, як я налякалась, та для чого ти затримуєш повітря?
Та ми з татом позбавляємося моєї ікоти.
Та подивись, ти вся синя. Але ж то, тато, не можна так робити.
Але, здається, це допомогло. А ні. Знову.
Йой, то це вже пройшло більше хвилини. Доню, випускай! Випустила вона вже. То добре, що я прийшла. Та я її від ікоти так лікую. О, від ікоти мені лікує. Та тобі дитину не можна на півгодини лишити. Диви, що ти наробив. Йой, ну забув на пару секунд, та нічого страшного не сталося.
Я перепрошую, але я досі ікаю.
Взагалі-то найкращий спосіб від гикавки – це є стакан води.
Давай і це спробую.
П'єш великими ковтками і зараз все пройде.
Угу. Ну що, здається, пройшло. Так, це допомогло.
Бачиш, я ж казала, а не видумувати хто зна що. Ну, не знаю, мій метод мені завжди допомагав.
А ні, знову почалось. Ай-яй-яй, не спрацювало. Я вже не знаю, що робити. Та ти, може, не звертай уваги, воно само пройде. Ну, добре, постараюсь. Йой, як я налякалась, Барсік, ти що так зненацька гавкаєш? Та мене чуть серце не стало. Фух, я аж сама підскочила від нашого Барсика.
А мені здається, чи ти вже не щекаєш?
Стоп! А дійсно? Ура! То, получається, тебе Барсик і вилікував. Він погавкав, ти налякалась і перестала гикати.
Ай точно, ми тут мучимося, от то Барсік.
Барсік, дякую тобі. А ви поставте вподобайку, будь ласка, на це відео. Упс.